Усім привіт, друзі! Покажу зараз різницю між цими радіоприймачами. Вони не всі однакові. Значить, крім того, що кольором відрізняються, ще є деяка особливість. Дивіться, в останній моделі трошки їх покращили, змінили корпус. От оранжева. Ця раніше мені прийшла. Тут стандартний корпус, знизу болтиків немає, як бачите. Ну, давайте зразу отак будемо і порівнювати. Лицьова сторона ідентична, ну, однаково. Ну, хіба що тут трошки, тут плівки зовні нема наклеєні на дисплей, тут є. Ну і тут розмір батарейки більший. Тут тун написано, тут немає. Ну і шрифт інший, тут жирніший. Так. Ем, в іншому все однаково. А, ну і перемикач інший. Тут ось такий, тут більш плаский. Цей можна задівати, зачіпляти десь за щось. Цей більш плаский. Тут краще, мені це більше подобається. Е, зверху. Тут більша сонячна панель, тут менша. Але тут немає захисту на ній. Тобто вона зразу йде сама зверху. А тут ще йде оргскло. І між оргсклом і сонячною панелью пару міліметрів повітря. Захист від ударів тут немає, зразу розіб'єте панель. З однієї сторони мінус, що вона не захищена, але плюс, що вона більша і швидше заряджає трошечки. Хоча що та ж та дуже повільно заряджає. Тут захищена, але надзвичайно повільна, бо менша розміром. Так. Антена, ну, однакові. Ні, не однакові. Тут три секції, ніби я бачу. Зараз. Ну, перша, друга, третя, четверта. Чотири секції. А в цій ця довша, в цій більше. Один, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять секцій. Тобто ця краща. В оранжевій довша. Краще, якби приймання буде. Це більше не виймається. Таке відмінність. Далі, з цієї сторони кріплення болтиків різне. Тут от два, і тут вони є. Правда, тут більші отвори під більшу викрутку. Тут ще один, а тут його немає. Ручки однакові, в принципі.
Так. Назва тут є якась S E F S C C. Тут немає. Тут вона на ручці, до речі, є надпис, а тут немає. Ось такі дрібні. Болтик тут глибоко втоплений, тут не так і ще з шайбою. Отакі невеликі відмінності, але сама велика, що ось тут з'явився новий відсік в синій. Тут, де батарейка, з'явився на двох болтиках, його можна відкрутити. Тут такого немає, вона незйомна, припаяна. От мені дуже цікаво, зараз я буду його розкручувати, дивитись, що там всередині. Знизу тут болтика немає, тут є, кріпиться. О, так. Так, далі з цієї сторони, ну, різні надписи, in, out, тут просто micro U S B написано. Форма однакова, роз'єми однакові. Тут відмінностей нема. Ну, на резинках різні надписи. Давайте розбираємо, подивимося. Якщо тут буде зйомний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят тип, то я буду в шоці. Це буде клас взагалі дуже-дуже круто. Завжди хотів, щоб в мене був такий прилад. Все в одному, але зі змінними е, акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, щоб я міг його дістати, поставити другий на заряджання. Він, виходить, як зарядка акумуляторів би працював, як розрядка акумуляторів. І можна було використовувати цей акумулятор ще в ліхтарику і в інших приладах багатьох, бо зараз більшість все на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, ось так дістається догори. Так, супер, вони зробили зйомний ніби, чи ні? А може ні. Може і не зйомний. Угу. Він то виймається. Ага. І він... Все-таки плата захисту тут є, вбудована збоку, ось так. І він на, е, на роз'ємі. Можна його зняти, від'єднати, в принципі. Можна і до цього дроту припаяти інший, але все одно це не швидке зняття. Тобто, все-таки вони не зробили так, як всі хочуть. От, дивіться, що всередині. Так само, в принципі, як і в тому. Хоча я не пам'ятаю, в тому був роз'єм ось цей, чи не було зняття. Може і було, може і припаяно до плати. Тут можна від'єднати і зняти його. Правда, провід там за конденсатор зачепився. Його поки дістати так просто не вийде, але взагалі це можливо. Розпутати пінцетиком і дістати. От динамо машина. Ну так все як в іншому. Пластикові шестерні.
Хоча на самому генераторі, по-моєму, металева шестерня. Ну от. Отак. Ну, зробили, щоб люди бачили, що тут він є, і в разі, коли він помре, ємність зменшиться дуже сильно, то можна буде легко його замінити. Дістаєте ось так, від'єднуєте там і до іншого припаюєте. По-любому прийдеться паяти, але не потрібно розбирати радіо. Припаяли просто два дроти плюс-мінус до іншого кума і все працює, і вставили. В принципі, вже покращення, але краще б вони тут зробили нормальний роз'єм з пружинкою, куди можна було б вставляти ось ці акумулятори швидко, без всякої пайки. Ось так, ну як є. Показав вам. От, бачили, будете знати, чим відрізняються. А, і ще ніби є відмінності. Зараз це я перевірю, ще не впевнений. В ліхтарику. От. Тут один раз натискаю, він світиться, ще один раз натискаю, він вимикається. Тобто один режим на максимальну потужність. Постійний струм подається, як бачите, він не блимає. От я навожу на камеру, нема блимання. Значить, без транзистора прямий струм іде, супер, максимальна потужність. В цьому ж вже йде декілька режимів. Натискаю один раз. Це такий самий, як там, постійний струм, максимальна потужність. Натискаю другий раз. Вже, бачите, є блимання. Через транзистор яскравість менша, десь, ну, на трохи менша. Ще раз натискаю, ще менша яскравість. І так само блимає, тобто йде через транзистор. От. І ще раз натискаю, вимикається. Тобто тут три режими, а тут один режим. Ну, на очі саме краще ось цей, він не блимає, у вас мозок не болить, очі не болять. Ось ці зменшення яскравості, вони блимають, я б не рекомендував. Ну, хіба що ви економите заряд, це екстремальна ситуація. Тоді так, є сенс менш яскраво зробити. Можливо, він економить. Хоча сам транзистор, він нагрівається і також розходить енергія, там економія неповна буде. Тобто ще йде на нагрів транзистора енергія. Тут все напряму, зменшити яскравість неможливо. От. Ну, хіба що накриєте якимось прозорим пакетом в пару шарів, от і зменшите яскравість.
Так. Або напівпрозорим. Ну от і всі е, різниця, бачите, різниця є, в принципі. Кнопка інша. А, і до речі, що цікаво, тут світиться постійно червоним лампочка. Це воно. Так, вона світиться постійно червоним. Це означає, напевно, що розряджений акумулятор. Потрібно його зарядити. А, ні, вона світиться, коли я якраз кручу, заряджаю, бачите. Оця лампочка, перестаю крутити, гасне. Все, погасла повністю. Так, вона світиться тоді, коли розряджений акум і потребує зарядки. А, ні. Вона світиться тільки тоді, коли йде зарядка на акумулятор. От, дивіться, я закриваю сонячну... От до сонця повертаю панель, йде зарядка, червоним світиться. Закриваю сонячну панель, не світиться. Відкриваю, світиться. Тобто сонячна панель реально працює. Йде зарядка на акумулятор. Тут ця лампочка також працює, але вона не так яскраво світиться. Слабше. Погано вам видно, ну, світиться, але слабше. Ця батарея сонячна слабша. Менше дає струм. Ну, ватт менше. Чи струм, чи напругу в ватах, правильно казати. Так. Тут більше сонячна, але вона не захищена, її легко розбити. Хіба що зовні самому ставити якесь оргскло, приклеїти на ніжках, щоб не доторкалося до цієї панелі, або обережно бути. Ну таке, якщо чесно, нею заряджати дуже... Ну, на випадок апокаліпсису буде тільки актуально. Зараз це ні, ніхто нею не буде користуватися. От. Зелені лампочки, коли знайшлась радіостанція, тоді і тут, і тут горить однаково. Ну от, мені все-таки ця більше подобається. Мінуси в неї порівняно з цією, в синьої мінуси такі. Немає захисту сонячної панелі. І все. Більше мінусів немає. Це єдина різниця, в чому мінус. Зате все інше в неї плюси. А в цьої єдиний тільки плюс захист є оргскло. Ну, це оргскло я сам зверху можу і тут собі поставити, наклеїти, або чехол якось поставити, і все нормально. Але плюсів цієї більше порівняно з цією. Більша е, сонячна панель, швидше заряджає.
Площа її більша, режимів фонарика аж три, а тут тільки два. Е, значить, кнопка ось ця не випирає, ні за що не зачіпляється, а тут випирає, зачіпляється. Е, шрифт тут краще видно здалека, тут гірше. Е, потім можна вийняти акум, замінити без розбирання всього прилада. Тут це неможливо, тут треба все повністю розкручувати. Просто тут вийняли, перепаяли і вставили. Все, нічого не треба. Так, ось таке. І ще є тут в них ще один режим, який я не показав, сирена, ну, типу сос. Якщо затиснути і утримувати кнопку фонарика, а, ліхтарика. Коли він вімкнений, треба затиснути і утримувати. А, ні, так не працює. Треба два рази тут класнути. От, два рази класнути, він вимикається, один раз класаю, вимикається. Тут по-іншому. Тут є цей самий режим, але якщо я два рази клацаю, це вже в другий режим переходжу. Е, тобто, один раз клацання, один режим. Всього три режими яскравості. А щоб зайти в режим сирени, потрібно затиснути і утримувати. Тут голосніше ця сигналка, швидше блимає, швидше пищить і гучніше, і такий звук краще чути далі. А тут туп, тупіше. Тут в червоній гірше, мені не так подобається, от дивіться. І тихий, і не так часто блимає. А тут дуже голосно, дуже швидко блимає і частіше. Синя краще. В будь-якому випадку. Єдиний тільки мінус в синій, що тут немає захисту сонячної панелі зверху. Ну, тобто оргскла немає. А так все одні плюси. От, якби що ми зробили, щоб цей акумулятор на пружинках був, а не припаяний, то взагалі б клас. Ну все. Всім до нових зустрічей. Будете знати різницю. Просіть китайців фото або відео перед відправкою товару, бо вони, ну, на одному сайті замовлялись, різниця тільки в кольорі була на фотографіях, ніби не було різниці. А приїхали різні, як бачите. Це і краще. Тут саморізи, звичайні, так. Чорненькі такі, коротенькі. Ну, нормально. Ну, все, всім до нових зустрічей. Кому потрібні ось такі, є контакти зі мною в описі, можете в Україні купити. Якщо в інших країнах, то замовляйте.
Або в Китай. От, дивіться ціну доставки. Звертайте увагу, де дешевше, там і замовляйте. По доставці, ну, по ціні доставки. Ну все. Всім до нових зустрічей.